Ну, я тут провів таку паралель. Регіональна стратегія донецьких. Спочатку народжувалася Донецька партія регіонів на основі об'єднання цього великого індустріального капіталу. Вони об'єдналися своїми, так мовити, інтересами, а потім політично це назвали партія регіонів. Так почалася ця формація, ця досить потужна і впливова в Україні політична сила. Для реалізації своїх ідей і задумів, що вони зробили? Вони стали в Україні монопольною владою. Я не буду далі на цьому зупиняюся. Що зробила ця влада для України, сьогодні ми відчуваємо, кожна сім'я. От. Але це приклад того, що галицьку стратегію в гарному розумінні цього слова можна тільки реалізувати тоді, коли галицька стратегія трансформується у політику державну, яка буде ефективним провідником всіх цих ідей, які ви сьогодні накопичуєте, розробляєте. І тут є прекрасні ідеї, починаючи від малої енергетики або самозабезпечення енергетично, закінчуючи розкриванням потенціалу будь-якого регіону.